Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчата.
Погляньте, що біля будиночку. Це іграшки, інструменти, клубочки в кошику. Як ви вважаєте, чиї це речі? Іграшки – це діток, інструменти – це тата або дідуся, а клубочки в кошику загубила бабуся. Як ви вважаєте, хто живе в цьому будиночку? В цьому будиночку живе сім'я. Давайте ми з вами складемо розповідь про цю сім'ю. У цьому будиночку живе велика сім'я. Дідусь і бабуся – люди похилого віку, ті, кому вже виповнилось багато років. Тато, мама – це дорослі люди. Та діти – найменші люди за віком.
Сім'ї бувають великими і маленькими. У кожного з вас є своя сім'я, у якій усі одне одного люблять, поважають. Давайте пограємо з пальчиками і розповімо про дружну сім'ю. Повторюйте за мною. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик мій татусь, цей пальчик моя баба, цей пальчик моя мама, цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Давайте ще з другою ручкою. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик мій татусь, цей пальчик моя баба, цей пальчик моя мама, цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Ваші батьки вас люблять, піклуються про вас, і ви теж повинні любити своїх батьків.
Діти, як ви ласкаво можете звернутися до рідних? До мами. Мамочка, матусенько, мамуню, матусю. А до тата? Таточка, татусю.
А як лагідно покличемо бабу, бабусенька, бабусю. А лагідно до діда будемо звертатись, дідусю, дідусенько. Молодці! А як ставляться до вас ваші рідні? Вони вас люблять, піклуються, доглядають, допомагають, жаліють, балують. А що ви робите разом? Які у вас сімейні традиції? Відпочиваєте, гуляєте, ходите до парку, дивитесь телевізор, читаєте книжки, готуєте з мамою їжу, з татом будуєте годівничку.
Молодці, діти, будьте ввічливими, слухняними, поважайте старших.